Зеленський поговорив в ООН, з Польщею у нас все ще, а Росія біситься. Вітаю, друзі! Отже, що по Польщі. Чесно кажучи, від початку я не сильно звертав на це увагу, тому що вважав, що це такі собі передвибіркові в Польщі ігри, і вони намагаються перед своїми аграріями, всі кандидати, якось вислужитися. Але це докотилось до виступів в ООН і викликом українського посла, тому варто обговорити. Як так сталося, що Польща з країни, яка ледве не найбільше нас підтримувала, чи може найбільше, раптом стала Угорщиною? Якщо стисло, то ми хочемо торгувати своїм зерном, а країни Європи, які нас оточують, не дуже хочуть, щоб ми торгували своїм зерном, тому що вони хочуть торгувати своїм зерном, і їм це капець як невигідно. Тому накладається ембарго, і наше зерно нікуди не йде. Ну, окрім того зерна, яке вкрала Росія і намагається через Турцію його пересилати. По підрахункам, якщо така блокада продовжиться, то тільки до кінця цього року Україна втратить понад шістсот мільйонів. І це особливо в умовах війни доволі відчутно. Просто так відбувається, що сюди ми пересилати не можемо, сюди теж не можемо, морем теж не можемо, тому що Росія влаштовує блокаду, підриває наші порти і зерносховища. І здавалось би, ось він шлях, де наші друзі, куди ми можемо продавати зерно на рівні з усіма, по-чесному. Але є така штука, як недобросовісна конкуренція. Іноді важко передбачити, що найближчі, так би мовити, друзі е, змовляться між собою і не будуть пропускати твої товари. Більше того, якщо ти казатимеш, що це нечесно, я позвуся до суду, найближчі друзі казатимуть, що тоді ми все погіршимо. Якщо ти звертатимеш на це увагу, тицятимеш туди пальцем, особливо з трибуни ООН, то твого посла викликатимуть на розмову. Більше того, будуть спекулювати попередньою допомогою, скасовуватимуть майбутню і погрожуватимуть не поставками зброї. І тут я прям всього так накидав, давайте розберемось всі купі. Президент Польщі дійсно порівняв Україну з потопленцем. Це було польською мовою і в рамках їхньої приказки, і так, не дуже влучне порівняння. Там йшлось про те, що перед тим, як рятувати того, хто тоне, потрібно подбати в першу чергу про свою безпеку, і в даному випадку малися на увазі польські фермери. На мій погляд, все одно невдале порівняння, тому що Україна не тоне, на Україну напали, вона захищається. Польща дійсно зменшує в майбутньому підтримку українських біженців. Але щодо пересилання військової допомоги, про таке заяви дійсно були, але вони були від таких собі особливих людей, які не дуже впливають на політику в Польщі. В кожному парламенті є такі люди. Зеленський, в свою чергу, казав, що ті країни, які чинять таку хрінь, підіграють Росії. І тут варто зауважити, що ні, звісно, ні, ці країни, хіба що окрім Угор... Угорщини, Не вступали в змову з Російською Федерацією. Але не дивлячись на відсутність прямої змови, такі дії дійсно підіграють Росії. Лишити Україну в зерновій блокаді, в якій світ буде змушений звертатись до Росії, яка раптово може надсилати доволі багато зерна, звідки ж вона його взяла. Зустріч Дуди і Зеленського в ООН була скасована, і одразу всі такі, а ну ось воно, все, срач до кінця розпочався. Але ні, як не дивно, це дійсно було пов'язано виключно з графіками. І сьогодні ця зустріч Зеленський, Дуда і Науседа відбулась. Президент Литви сказав, що розбіжності будуть подолані якнайшвидше, і натомість запропонував збільшити трафік через Литву, щоб зняти тиск з Польщі. Ну а нам лишається сподіватися, що ситуація якнайшвидше вирішиться. Раз вже заговорили в ООН, можна потицяти в Росію, тому що вона там все ще чомусь виступає. Отже, для початку представник Росії влаштував істерику через виступ Зеленського перед членами Радбезу.
Ми хочемо запитати, на якій основі ви пропонуєте дати президентові Зеленському слово перед виступами членів Ради безпеки. Запросити пре- президента Зеленського до слова першим надасть можливість членам Ради безпеки та іншим відреагувати на його коментарі.
На що йому дали чітку відповідь і мокнули обличчям в Росію.
Я хочу запевнити наших російських колег в тому, що це не спецоперація албанського головуючого. В цьому контексті нам стає зрозуміло, що сьогоднішня зустріч – це нічого, ніж фарс і постановка. Від вас вся ця лекція про порушення правил роботи Організації Об'єднаних Націй, звичайно, вражає. Давайте ви припините війну, і тоді пан президент Зеленський не виступатиме.
А коли їм все ж таки дали слово, вони почали розносити Україну і Зеленського по фактам. Тут готуйтеся.
Что в прошлом году Владимир Зеленский не может покинуть страну из-за чрезвычайных обстоятельств. Эти обстоятельства, тем не менее, не помешали ему приехать в США для визита в Вашингтон.
Як вам разоблачення? Торік він не міг приїхати, а зараз зміг. М-м. І це говорить про те, що... А про що це говорить? Що ситуація покращилась і тепер ми контратакуємо, а не захищаємось? Чи що Зеленський, якщо тоді не їхав, то не мав їхати і зараз, а він, негідник, приїхав і має нахабність трибуни ООН розповідати, що Росія держава-терорист, а ви у себе в перекладачі перекладаєте терорист як Росія?
It now. Terrorists have no right to hold nuclear weapons.
И а, а Россия не имеет права.
No right.
Це просто клас. Вони навіть для себе вираз «країна-терорист» перекладають як Росія.
Коллеги, призываем задуматься, что нарушение председательством практики работы Совета Безопасности чревато издержками для авторитета Совета Безопасности, который пытаются превратить в сцену для стендап-шоу одного исполнителя.
А? Як вам панч? Зеленський був коміком, майже стендапером. А це ООН. А що це тут комік робить в ООН? Ух!
Для этого албанское председательство собрало в формате открытых дебат, дебатов большую группу поддержки из числа натовских стран.
Ух, який жах! Знову ця НАТО проти Росії зібралася. І так там було в усьому. Ключовою пропозицією України було послати нафіг Росію з Радбезу ООН і забрати в неї право вето, тому що це дійсно максимально тупа ситуація, а ООН такі собі безполезники, тому що вони нічого не можуть вдіяти в умовах, коли країна з ядерною зброєю може просто накладати вето і все. І тут, здавалось би, ми не просимо чогось, щоб виходило за рамки процедурних питань ООН, але позбавити Росію права вето процедурно можна. І наразі це самий вдалий час, тому що на прикладі України весь світ може бачити, що він беззахисний перед загрозою від ядерної країни, у якої є право вето в ООН, яка може просто напасти на когось, і їй за це ніхто нічого не може зробити. Тому що на будь-яку ініціативу обговорення цього Росія накладатиме вето, і все. І по факту зараз українські військові виконують ту роботу, яка б мала б виконувати міжнародна спільнота на чолі з ООН. Не хочу бути тим мудаком, який каже, що а я ж казав, але, блін, я ж казав ще до двадцять четвертого числа. І багато хто ще до повномасштабного вторгнення Росії казали, що ООН не дієздатна, поки Росія може накладати вето. Але всіх все влаштовує, тому що це тільки маленька Україна. І коли вибір стоїть між кількома десятками тисяч вбитих громадян України і мільйонами біженців і переселенців, і загрозою ядерної війни з Росією, світ обирає перше. Принаймні поки що реакції на пропозицію України щодо Радбезу ще не було. Хіба що від Німеччини. І вона вже сказала, що не підтримує таке. На жаль, все, що лишається робити в такій ситуації, це боронитися як можемо, і нашим військовим це набагато легше робити з вашою підтримкою і допомогою. Допомогти нашим військовим можна через фонд «Повернись живим», що внизу у описі, або через будь-який інший фонд, якому ви, власне, довіряєте. Просто вкотре підкреслю, від чого ми захищаємось. На Росії зняли шикарну рекламу для залучення свого населення до війни в Україні.
Ты случайно не знаешь, где Печерские пагорбы в Киеве?
Печерськ... Стоп, що? Печерські пагорби?
Это центр. У меня там тетка живет.
Цікаво, ти її попередив про те, що збираєшся фігачити ракетами по центру Києва?
Крутой район. А чего?
Мечта у меня. Квартиру там хочу купить. Война закончится, Киев вернем, семью туда перевезу.
Як бачимо, вони все ще хочуть захоплювати Київ, а основною мотивацією для не дуже розумних росіян є гроші і можливість купити квартиру на окупованій території, ще й перевезти туди сім'ю, ніби вони зможуть тут жити. Просто уявляю, як вони до цього в Херсон свою сім'ю перевезли і що з цією сім'єю там було.
І тут, здавалось би, ну спробували, зняли крінжатіну, зрозуміли, що обісрались, але ж ні, не зрозуміли, вони продовжили.
Че там, мина, братан?
Да нет, чернозем.
Весь чернозем в этих минах.
Скоро разминируем, всю землю России вернем.
Стоп, не шевелись.
Чё там?
Бабочка.
<laughs> Блін. Орк такий, о, бабочка, прекрасное что-то.
Стоп, не шевелись.
Чё там?
Бабочка.
Печерські пагорби, бабочка, це, це сильно. Е, ну, звісно, напрошується аналогія з нацистами, які у, чорнозьом, будемо вивозити. Але ці навіть не вивозити хочуть, ці просто хочуть зробити це своїм, і вони думають, що зможуть жити на окупованій території, і все з ними на цій території буде добре. Точно, знаєте, що нагадало? Пам'ятаєте, як у Володарі Перснів орки бились за міфрілову гарну штучку? От, от приблизно це з метеликом. Е, росіяни, вони і на окупованій території. Що я хочу? Ну, просто серйозно, кожного разу, коли мова заходить про те, що вони намагаються щось там зняти, то все скочується в крінж. Але якщо вони це роблять постійно, це говорить про те, що для їх аудиторії це працює, для них це нормально. Це той рівень, на який клює пересічний громадянин Російської Федерації. Але ж це срака, повна срака.